Вітаю вас! У Житомирі 27 жовтня. В ефірі каналу СК1 просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Точні офіційні дані по Житомиру обіцяють представити вже завтра. Також завтра перша група претендентів в нову поліцію Житомира приступить до складання тестів. Мешканці трьох багатоповерхівок у Житомирі, яким не увімкнули опалення, перекрили дорогу. У Житомирі невідома жінка викинула на смітник немовля. Про ці та інші новини далі. Тристороння контактна група щодо врегулювання ситуації на Донбасі, Україна, Організація безпеки співробітництва в Європі та Росія розпочала засідання у Мінську. Про це повідомила прес-секретар представника України у тристоронній контактній групі Леоніда Кучми Дарка Оліфер у Фейсбук. До цього в закритому для преси режимі зустрілися робочі групи тристоронньої контактної групи. Нагадаємо, президент України Петро Порошенко заявив, що сьогодні в Мінську на зустрічі тристоронньої контактної групи українська сторона презентує зміни до виборчого законодавства. Точні офіційні дані по Житомиру виборчі дільниці обіцяють подати завтра. Але вже зараз можна визначити фаворитів гонки та аутсайдерів. Також цілком очевидно, хто саме побореться за крісло міського голови у другому турі. Деталі знає Марина Вишинська.
Загальна кількість житомирян, що прийшли на виборчі дільниці у день голосування, становить 80 тисяч 850 осіб. Це 39% від загальної кількості виборців. Загалом на Житомирщині явка вища, ніж загальнодержавна. Станом на час закриття виборчих дільниць явка по Україні становила 46,5%. На Житомирщині – 49%. За неофіційними даними до Житомирської обласної і міської рад, за результатами голосування першість отримала партія блоку Петра Порошенка «Солідарність». За тим, як голосували житомиряни, спостерігала оперативна група при виконавчому комітеті Житомирської міської ради.
Ну, відповідно до матеріалів стосовно інформації про те, що до списку були внесені майже 210 тисяч житомирян, от свій голос на протязі дня віддали 38,3%. Це за попередніми даними, які були нами отримані в той же день ввечері. Стосовно кількості населення, це 80 тисяч 186 чоловік.
У Житомирську міську раду найбільшу кількість голосів набрали два кандидата – Сергій Сухомлин і Любов Цимбалюк. Тому у другому турі виборів міського голови, який відбудеться 15 листопада, вони змагатимуться між собою. Чи задоволені житомиряни загальним результатом голосування, дізнавалася знімальна група телеканалу СК1.
Я не задоволений.
Я новых людей хотел, новых. А это старая власть, это та же коррупция, это тоже, как говорится, откаты бюджета, то же самое. Я недоволен.
А я взагалі не ходила. Не ходила? Чому? Тому що я розочарована у всьому. Хоч я була завжди така настроєна на те, щоб прийти і проголосувати, і за кого, але я зрозуміла, що то немає сенсу. Краще поїхати в село, комусь там щось допомогти.
Я слухаю радіо, дивлюсь телебачення. Про всі обласні центри і про всі міста хоч щось кажуть, а про Житомир мовчать по сьогоднішній день. Ніби Житомира немає, ніби в Житомирі немає комісій, ніби в Житомирі не проводилися вибори, і ніби в Житомирі ніхто ще не підраховував ніяких результатів виборів.
Ні, не ходила. Тому що віри нікому немає.
Я уже не верю никому.
Почему?
Ну, почему-то все хуже и хуже.
Нет, я не слышала и особо не интересуюсь, потому что я не верю ни в какие выборы.
А вы не на выборы, не голосовали?
Это все. Нет.
Знаєте, люди роздратовані, безгрошів'я, трошки скудно, важкувато жити. Но я маю надію на майбутнє, що буде легше. Нехай ще років 2-3. Нехай я не застану цей час, коли тут буде процвітати наша держава. Але вона має процвітати, раз взялись. Не сидимо ж на місці.
Офіційні дані по Житомиру виборчі дільниці обіцяють подати вже завтра. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал СК1.
Кандидати у нову поліцію Житомира складуть свій перший іспит. У відібраних кандидатів перевірятимуть інтелектуальні здібності. Визначатиме рівень ерудованості майбутніх копів комп'ютер. Про подробиці завтрашнього тесту розкаже Яна Кухарчук.
Вже завтра, 28 жовтня, перша група з 6,5 тисяч претендентів до нової поліції Житомира приступить до складання тестів на рівень загальноінтелектуальних здібностей. Тестування проходитиме на базі Житомирського коледжу бізнесу і права по вулиці Київській, 82.
Всі, хто захотів, виявив бажання служити у новій патрульній поліції і подали про це відповідну заявку у формі анкети, зможуть спробувати свої сили, зможуть виявити свій рівень знань у загальній підготовці, тобто вони будуть проходити комп'ютерне тестування на загальний рівень знань.
Перший етап відбору повністю автоматизований. Це тест на загальний рівень знань, так званий General Skill Test, який вже давно використовується під час відборів в органи внутрішніх справ багатьох країн світу. Учасник має 1,5 години, аби дати відповіді на 60 запитань.
Проведення тестування заплановано на кілька днів, тобто поетапно кандидати будуть проходити це тестування.
Наступним етапом відбору майбутніх патрульних поліцейських у Житомирі є медична комісія, перевірка фізичної підготовки, психологічний тест та співбесіда. Потім відбуватимуться навчання. Вже з 15-20 лютого у місті курсуватимуть екіпажі нової патрульної служби Національної поліції. Яна Кухарчук, Леонід Продаченко, телеканал СК1.
Мешканці трьох багатоповерхівок у Житомирі, яким не увімкнули опалення, перекрили дорогу. На занедбану котельню, яка має забезпечити теплом квартири, виділили кошти. Чому вона досі не працює, дізнавалась Яна Кухарчук.
Не дочекавшись увімкнення опалення, мешканці двох багатоповерхівок паровозного провулку перекрили трасу Київ-Чоп на в'їзді в Житомир. Вся справа в тому, що раніше опаленням будинків займалась котельня колійного заводу. Але після того, як підприємство збанкрутіло, будинки з більш ніж сотнею мешканців лишились нікому не потрібними.
На носу ноябрь месяц, как говорится. У нас инвалиды в доме, у нас дети маленькие, старики. Как это можно так плюнуть и на произвол? А де ця влада, куди вона дивиться і кому ми надо?
Подивляться, походять і ушли. І все.
Я понимаю, мы не требуем милостыни, мы не требуем никакой помощи.
Ух ти, який красивий, це що таке?
Но три дома оставить сегодня на зиму без отопления, я считаю, это вообще.
Хто подарив кому? Це наше Київ.
В газетах написали, що котельня вже встановлена. На самом деле ми без тепла, без нічого.
Тільки подушка стоїть, чи як вона там? Фундамент.
А
Михайло Пухтаєвич зазначає, що з місцевого бюджету на придбання нової котельні для цих будинків було виділено майже 1 мільйон гривень.
Але дана ситуація, вона склалась тому, що проблеми мешканців не настільки відверто так турбують сьогоднішню владу. Сьогоднішня влада зараз вся на виборах, їх цікавить переобрання, а не те, що зараз діти сидять в холодних квартирах. Не дуже такий гарний метод радикальний перекриття дорог, але він владу привів трошечки в почуття, і вони почали зараз активно встановлювати. Я маю надію, що до першого числа дійсно буде встановлено котельна, запущене опалення.
Комунальники ж запевняють, роботи розпочато ще влітку, а мешканців попереджали про затримку теплопостачання.
Котельню не поставили, тому що не було технічних умов. Житомиргазу, технічних умов РЕС. На сьогоднішній день є технічні умови РЕСу. Залишається водоканал, вода Житомиргаз виконать, підвести газ. Як тільки Житомиргаз підведе газ, так ми зможемо сюди перевозити і ставити котельню. Котельня, вона модуль, вона вся зобрана, там котли все є. Тільки привезти, поставити ось на цей фундамент, що заготовлений, і під'єднати.
Ось на цьому місці вже незабаром повинна з'явитись котельня. Ще влітку це місце забетонували, поставили електричні стовпи, але на цьому роботи закінчились. Допоки мешканці не вийшли та не перекрили дорогу, і вже сьогодні бачимо, що розпочали роботи, підводять газ. Проте є час у комунальників лише до 1 листопада. Якщо ні, житомиряни обіцяють знову вийти на вулицю, перекрити рух, аби їх нарешті почули. От сьогодні ми вже можемо бачити, що роботи розпочались. Зараз підійдемо, запитаємо, що роблять, скільки часу вже працюють і скільки ще мають працювати. Добрий день! Телебачення, скажіть, що робите?
Газ буде коли.
А скільки часу ви вже працюєте тут?
Ще раз?
Сьогодні почали.
Сьогодні почали?
Траншеї викопали і газ. Трубу положили газу.
Ага, тільки трубу положили. А скільки ще часу треба вам працювати?
Завтра начальство скаже, скільки нам працювати.
Так, працює кран. Я нагадую, що ми знаходимося на провулку Перевозному. Тут працюють комунальники, кажуть, що не знаю, скільки ще будуть працювати. Як начальство приїде, скаже, стільки й будуть. Яна Кухарчук, Леонід Продаченко, телеканал СК1.